Вибачте, просто карась. Буду називати подача. Ой, які гарні проходи. Жовклий. Симончук з льоту. А, повз ворота. Контролює спокійно. О! Вознюк, гарно, гарно. Пас в правий фланг. Дмитро. Подача. Ай-яй-яй-яй-яй. Федас, Федас, треба подавати. Подача низько, дуже низько. Жовклий, Жовклий з льоту. Ой-ой-ой, непогано. Пушик. Винос. Щось не може підняти м'яч Владислав, але ні, чітко. Гаврилюк на Вознюка, Вознюк. Вознюк шукає другого, не заходить. Ой-ой-ой, Турчик! Турчик! Ой-ой-ой, але же перекидати потрібно було. Ой-ой-ой, які моменти. Чесно, він міг забити, ну, мінімум десять голів в цьому сезоні, але бачите, його майстерність трішечки. Ах, полювання чи як. Вознюк, удар, воротар на місці. Карс пресингує. Карс, Карс. Слизьке поле, Хаймець, капітан. Центр на Вознюка, Вознюк. Подача. Ні. Повз, повз. Подача пройшла.
Перекриває.
А я не думаю, що людина тіло може перекривати.
Перек... Перекриває сильно Wi-Fi.
Зараз не перекриває, покажи.
Ні, зараз на всю.
Де? Де?
На всю, бачу.
Подача, Вознюк. Голкіпер. На місці. Рівненського району цього року. Щоб було трошки інформації для людей. Зараз ми глянемо на сайті. О, Макарчук головою перший. І так, давайте. <clears throat> Для загального розвитку зачитаю Чекуня, гарна подача, Пушик на місці. З першої ліги, да, там дуже цікаво йдуть зараз. Боротьба за... Вася, удар, гарно, ну, але в руки. Вознюк. Ой-ой-ой, завісуха, ну, чуть-чуть. Турчик, потрібно. А, прийом. Турчик чи вдарив. Хаймець на прийомі спокійно. Хаймець вривається. Хаймець протягнув. Коцюба. А! Дуже гарно прикриває корпус. Потрібно відпрацьовувати в обороні. Не хоче, поки він береже сили для атаки. Атака Славії флангом. Жовклий вже повернувся. Славія атакує. Удар. Дубль номер двадцять п'ять. Вознюк уже всередину. Коцюбу шукає. Коцюба. Раз м'ячем. Федас, Федас, Федас. Ей! Це не червона? Доволі непоганий, але їх дуже мало залишилось непоганих. Деякі служать, чесно, ну, це може, чи всі можуть залишитися.
Карс, Хаймець, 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 Хаймець. Ой-ой-ой-ой-ой. Атакує лівим флангом. Карась буде подавати. Гарна подача від Карася. І... Ай, Трофімчук на дотику. Загривий. Ой-ой-ой-ой. Перший момент Славії дуже небезпечний. От якісно вони... Що це? Це смішно просто. Що, що вони просять? Висміяли там так, ніби сарнами там сарни не вміють грати тільки з молодіжним. І молодіжне трошки вийшло з чату. Вознюк, удар з розвороту. Непогано, але не точно. Ну, шукай передачу. Жовклий. Жовклому трішки тяжко, не на своїй позиції грає Жовклий. Загривий, удар. Спокійно. Треба трішки Геннадію заспокоїтися, щоб підказали, щоб ні в якому випадку не... Топор. Підтримайте, підтримайте, бо випишуть червону картку стопудово. Він сигналізує. Жека Шведой. Пф. Женя, ти ювелір. Ну. А. Кутовий, Вознюк. Буде вкручувати чи ні? Цікаво. І чи буде Карс робити такий Арсенал? Блокуйте воротаря. І Вознюк подача. Макарчук. Фу, голкіпер, супер. Ще один кутовий. Е, е, е. <laughs> Ну, бачите, все, суддя знайшов себе тепер. Вже він знає, куди треба ставити, коли, очевидно, голкіпер виносить м'яч. Контроль. Трофімчук. Садчук перший, кращий. Чекуня на підборі. Чекуня лівою. Ну, дивіться, його не лякає будь-яка позиція. Б'є він з любої. Яка непередбачувана команда, вони можуть забрати у лідерів і віддати його, ну, Робін Гуду. Так щось як в Карсі схожа історія. У нас найважчі ігри з кожним. О! Жовта? Жовта? Ні, немає. Вознюк. Ну давай на гольову подачу вже пора давати. Подача, гарно! Жовтий. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, чому обертаються? Я дивлюсь, вони обертаються. Та дивіться це, ну, пресингує Вознюк. Пресингує, без фола, без фола. Виносить Загривий. Богаєць, потрібна подача. Під правою. Гарно, ох, Богаєць. Гарно, Вознюк, під ліву подача і... А, Макарчук, Макарчук. Ти говориш, ти знаходився взагалі далеко за полем, поза заявкою. Чим керуються судді? Каже, ну він так вирішив, а ти йому не сподобався сьогодні. О Боже, Славія наприкінці матчу. Молдаван, удар. Пушек, ні-ні-ні. Дивіться, тут я міг би бути на полі, але, на жаль. Макарчук головою. Трофімчук. Ви подивіться. О, Господи Боже. Де дев'ятка. А, найбільша проблема, коли гарно граєш.
Сіяв. Гриценко Юрій покинув поле. Передав капітанську Топоровському. Топоровський з капітанської. Топоровський атака. Трофімчук. Трофімчук. Ще раз. Підсічка. Все. Точно, на Січкаря. Січкар. Швидой, гарно. Недовольний Каращенко. Незадоволений. Ой-ой-ой. Ось дивіться. Що робить Січкар? А Каращенко вже кричав, що... Гаврилюк. Ой-ой-ой, Загривий, Загривий перехоплення, Загривий. Топоровський офсайд, піднімає лайнсмен. Бачите, арбітр по зараз по...
Локтем удара не було чи що? Вдарився, блін. То локті хай не виставляє, що вдарився тоді.
Згідний з фанатами. Ну, був фол, на мою думку, Трофімчук ще раз. Дащенко перекочує, Гаврилюк, Каращенко. Ох, який гарний пас від Трофімчука на Топоровського. Хаймець на Гаврилюка, Гаврилюк на Вознюка, Вознюк. Ну, атака Карса, ну. Пас на Коровая, Коровай. Вриватися потрібно, потрібно. Ай, це все, це ні до чого не призведе, на жаль. Це різниця. Центр на Трофімчука. Трофімчук далі на Богданова. О, Боже, який пас. Ювелір. Богданов дав дуже гарний пас, хоча там можна було і фланг продовжити Загриву, але кутовий для Славії подача. Чекалюк. Баранов. Кадебський перестрибує його. А ні, за таке не дається пенальті, вибачте. Ящук. Вперед. Савчук. Знову промахується. Топоровський вихід сам на сам за голкіпером. Топоровський. Удар. Гол. Славія в центрі поля м'яч. Богданов. Удар з льоту. Пушик. Контроль. Федос. Давай, Коровай, Коровай, залиш одне Федосу і собі відкривайся. Теж непогано. Гаврилюк. Коровай, рухайся, рухайся вперед. Коровай, ну. По флангу, ну. Гарно, Коровай ще, подача. Да! Да, приємно, дивіться, приємно розписався у воротах. До речі, дуже два, дуже близьких два друга. Коровай і Баранов Дмитро підтримують один одного.
Це футбол. Оп, вперед. Тут нікого. Коцюба трішки втомився. А це <laughs> удар. Але. Правою стороною, ну. Вознюк. Ще одна передача. Вознюк, подача, ну. І. Ай-яй-яй-яй. Гарна подача була, гарно летіла, ну. Ай, Артем, зроби три два і зараз був би веселий футбол почався би. Феда, спокійно. Богданов буде бить. Буде бить. І вдарив. Кушик на місці. Сичук, Сичук. вісімдесят п'ята хвилина матчу. Нагадаємо, до закінчення матчу залишилось п'ять хвилин основного часу. Рахунок три один на користь команди Славія. Гарно. Ай, ну, дивіться, нема. Всі, всі лінії спереду. Ну. Прокидає, прокидає. Пушик. Федас. Програє Січкарю дуель. Січкар знову вниз, Трофімчук і... Ох, Семенюк, як відважно, як Сачук на Вознюка, Вознюк. Хто попросить? Центр поля. Знову буде довга передача, довга передача від Вознюка на Турчика. Турчик головою вперед на Коцюбу. Коцюба, ну! Артем, ну! Артем, ну! Ай-яй-яй! От, от, от. Подача гарна. Турчик, удар головою на досвіді. Ай, ті-ті-ті-ті, за, за, зажувала м'яч, зажувала. Ні, це молодий, він точно не заб'є. А ні, вдарив дуже-дуже достойно вдарив. Дивіться, я думав, що Мара спокійно. Мара спокійно на Богданова. Точно на Богданова. Знайшов. Ну щось трішки. Трішки. Трофімчук, ще один удар. Трофімчук, Пушик. Пушик вперед, Гаврилюка. Турчик біжить вперед, Вознюк запропонує себе в центрі. Коцюба показує, давай закидай. Коцюба! Коцюба! Коцюба гарно! Коцюба! І... Бара... Ай, Баранов Дмитро! Ой-ой-ой-ой. А це твій хліб, це, мабуть, гол. Штанга. Каравай головою. Ай-яй. Це ви все бачили.